І всім привіт, з вами Leep, це, друзі, чергова серія по нашому шляху бомжа в G T A п'ять R P. І сьогодні наша ціль заробити якомога більше грошей будь-яким <laughs> можливим для нас методом. Як бачимо, зараз ми вже в мафії. По минулій серії, хто не бачив, можете подивитися. І наша задача зараз качнутися до п'ятого рівня мафіозі, а для цього нам треба заробити на форму. А щоб купити ту форму, треба заробити чимало так грошеняток. Тому зараз ми будемо йти на ферму і їх заробляти. Замовив я, коротше, народ таксішку собі, і в мене зразу даже прийняли виклик. Я в шоці, як це працює, ну це реально круто. От і моє таксі.
Добрий день.
Добрий день. Непоганий такий джі ел ес, нічого собі, тисяча баксів. Прикольний такий джі ел ес, як звучить даже гарно, я б сказав, ну типа, да. Але штуку баксів за два з половиною кілометри, чувак, ти здирник. Дякую.
До побачення.
Доброго дня.
Беремо собі паркомісце, спавнимо свій пукадор, конечно же. От він наш красавчик, є такий прекрасний пікадорчик. Наступна точка призначення отут. Щось мені по дорозі дуже захотілось пити, того робимо підстоп якраз біля заправочки, чудовий такий. І підкріпляємося прекрасним спрайтиком. Куплю дві собі зразу баночки, два бургера. Хоча можна і побільше, бо ми будемо там довго, тому да, беремо побільше. І йдемо далі. Ух, нарешті я приїхав, друзі, і тепер мені потрібно влаштуватися, по-перше, на роботу. От я перевдягнувся, а тепер погнали до праці. Нам потрібно садити пшеничку, і за це нам буде зачислятися нормально так коштиків. сорок вісім баксів за один чекпоінт такий, це непогано, і ну, можна реально заробити непогано, тому все, погнали. Хух, народ, на силу я посадив ото все поле. Як бачимо, там вже очікування зростання, ну а ми йдемо отримувати нашу чистокровну зарплату, чесно зароблену. Джон, давай мені. Я хочу отримати ЗПшку.
Ну що?
вісімнадцять ка вдалося заробити. Непогано, непогано, да. Е, плюс до того ж ми отримали ще досягнення четвертого рівня десять ка, і в нас вже вісімнадцять плюс тридцять шість. Коротше, непогано. По ідеї, нам вже повинно вистачити на форму. Хе, непогано, дійсно добре. Коротше, народ, я все-таки при... Ой-ой-ой, чуть-чуть, чуть не врізався. Я прийняв рішення все-таки їхати в магазин одягу і придивлятися собі форму. Мені здається, що вже повинно вистачити, і ми зможемо підвищитись з першого на другий ранг, а там, ну і з третього на четвертий вже буде не дуже важко. Тому це дуже класно, і телепортуємось в магазин одягу. Ух, на силу, народ, я знайшов самий дешевий магаз. Зараз я купую тут собі форму. Тут головне з кольором не по... Да, це він. Готівочкою і штанішечки. Блін, ви бачите, яка фігня. Мені не вистачає буквально п'ятсот доларів, ну шістсот доларів до того, щоб я зміг оплатити картою. Треба заїхати в банк <laughs> і поповнити рахунок собі. Оце прикол, народ. Так, на силу я повернувся, і на силу в мене вистачає грошей, щоб придбати нарешті ці штанішечки. Е, Заплачу карткою за них і все, народ. В мене є full форма для того, щоб підвищитись. Ой, <laughs> на другий рівень. Та ти шо? Ну, красунчик просто. Вау. Вау, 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 вау. Мега красивий, bro. Ну ось і все, друзі. Я подав заявку на підвищення. Тепер лише очікувати на підвищення залишилось. Екзамен у мене вже зданий. Це чудово, і ми можемо далі фармити, в принципі, на фермі, щоб заробити грошей. І, ну, поки що ми не можемо робити нічого, крім, ну, ще возіння того секретного вантажу, але воно не настільки окупне, як, власне, ферма. А також, друзі, варто не забувати про те, що саме фургони пов'язані з фермою дуже-дуже сильно, оскільки, привозячи фургон в свою мафію, ви можете подати заявку на отримання насіння. Насіння, з якого ви можете піднімати за один кущик до двох тисяч баксиків. Ну, а якщо постаратись, то там є схеми, як залутати навіть п'ять тисяч. Я в чергове на фермі, і знаєте, чого я тут? А я думаю, знаєте, ми зараз будемо поливати це прекрасне поле і знову ж таки заробляти гроші. Заробимо приблизно двадцять тисяч за оце все, і це будуть чергові непогані грошики. Момент істини, народ! Я сідаю на трактор лупашити добриво. Зараз буде самий, що не на є, сильний фарм, який тільки може бути на фермі. І це реально дуже круто, тому що добриво це завжди дуже жорстко і дуже швидко ми можемо тут заробити нормальні гроші. Просто беремо трактор і їдемо ось так по цим рядочечкам. Прекрасно, неймовірно. І так будемо колами удобряти поле. Оп-оп-оп. І перша грядочка вже все, а тепер залишилась друга. Отак от. Вот і все, народ. Нам досі нараховується зарплатня, але ми вже все удобрили. Ой-ой-ой-ой, трошки забор пішли ламати. Sorry, sorry, sorry. Я сподіваюся, ви його полагодите. <laughs> Отак от. І зараз ви побачите, скільки я заробив за, коротше, одне коло посадки, одне коло збору і одне коло удобрювання. Погнали отримувати ЗПшку, і ми заробили п'ятдесят два ка. Отак от. Я попрацював буквально, ну, півгодинки. Півгодинки, і це п'ятдесят дві тисячі, друзі. Отака от робота на фермі крута, так що, ну, тут реально можна піднімати непогано. Тепер у нас є стартовий капітал якийсь, і за це можна реально поставити лайк. Ну, а тепер час розповісти вам, як фургони пов'язані з фермою. Тож, в минулій серії я привіз один такий фургончик, а тепер попросив видати мені за нього насіння. Мені дали цілих тридцять штучок. Дійсно гарний заробіток, адже тепер за півгодинки можна перетворити все це насіння в дуже непогані кошти. Ну а як ми це зробимо, ви побачите прямо зараз. Зараз буде реально жорсткий фарм, і це реально неймовірно, бо в нас є шанс піднятися на доволі таки велику сходинку в нашому шляху бомжа до геліка. <laughs> Я, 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 я врізався в яйце.
Цікаво, воно розбилось? Да, ні, воно навіть після цього не розбилось, понятно. Це жорстко. <laughs> Блядь, ще одне. Це жесть, і тут ще одне. Nice, для чого ці яйця? Дивіться на мій капот після цих яєчок. Ммм, смаколик. Ну знаєте, хто не пробує, той помилок і не робить. А так як я спробував, то я трішки забувся, що тепер приладдя для фермерства продається не в цього бота, а на ринку. Тому далі я відправився туди після того, як ще заглянув в магазин, бо я також забувся. Думав, може там щось є. Та й коротше, друзі, я повернувся через п'ять хвилин буквально вже на ферму вирощувати, самі розумієте, які рослинки. Бляха, в мене... У мене багажник відлетів через якесь яєчко знов. Подивіться, як це можливо? Ви колись таке бачили, що в Пікадора відлітав багажник? Особисто я вперше таке бачу. Ну от ми і на фермі, народ. Тепер мені потрібно зробити наступні речі. Дивіться, в мене є тридцять насіння коноплі, я ділю їх, ну, розділяю п'ять на п'ять штучок. І тепер ставлю в свій автомобіль двадцять п'ять тих, які залишились, і залишаю в себе в інвентарі тільки найнеобхідніші. Аптечку я складу сюди теж, інше насіння також, оскільки воно буде займати місце, а конопля вона важить доволі таки багато, тому треба її буде звільняти для неї місце. Так, тепер беру отак, кладу швидкі слоти, це все діло, прекрасно. Беремо ліку в руку, набираємо її водою, чудово, і починаємо висадку, друзі. От як ми бачимо, тут вже починають виростати наші прекрасні ялиночки, і зараз ми їх будемо обов'язково поливати, щоб вони не переставали рости нам, бо це дуже-дуже важливо. Селекціонний вид називається канабіс медичний. Ось так от. Ми його вирощуємо, поливаємо обов'язково. Наш колега там теж таким займається, до речі. Більше нікого тут крім нас немає поки що. <laughs> Но якщо нагрядуть сюди якісь фібовці чи поліцаї, то це буде вже дуже, ну, не круто. Я думаю, ви самі це розумієте. Але плюс вирощування коноплі в тому, що вона не дуже вибаглива до догляду. Типу, вона росте доволі таки швидко і поливати її не треба прям дуже часто і сапати. Но, в принципі, треба. Все одно, як і будь-яку іншу рослину. Кожні тридцять секундочок, а потім там будуть довші такі періоди. І це прикольно. Ось так от скопую я кожну свою рослинку, кожну ялиночку, гарнюню. Це такі вони прекрасні, просто неймовірні. Мені дуже подобається, як вони виглядають, бо це дійсно ялинки. Поливаю наступний раз аж на сто десятій секунді. Тобто спочатку ми раз в тридцять секунд її підливаємо і потім через тридцять секунд скопуємо, а потім аж через сорок секунд виходить. Ні, через п'ятдесят. Ого. Оце і плюс, я ж кажу, типу, що вона не дуже таки вибаглива до догляду. Це кайф. Ось наш teammate. <laughs> А чого в нього рук нема? У мене є ще ідея, як ми можемо збільшити прибуток від цього діла. Це взагалі буде, ну, супер вихлоп з цієї темки, але для цього нам треба буде купити собі халабуду. І на цьому ми зможемо піднімати реально непогані бабулетики. Все, поливаємо третій раз аж на двісті п'ятдесятій секунді. О, друзі, в нас готовий перший кущ, який він величезний. Кайф. Збираємо. Чудово. Другий. Збираємо також. Зараз буде ще третій. Четвертий. І останній найкращий п'ятий кущик, друзі.
Неймовірно, мені подобається така робота, друзі, бо вона реально кайфова. Тут дуже швидко можна піднімати дуже гарні гроші. Народ, я вже завершую вирощування всіх своїх тридцяти насінинок. І за цей час тут приїхали воно сусіди. Аж троє людей зараз будуть займатися вирощуванням твоїх рослинок. Ну ладно, я поїду вже свої ялинки шукати, куди збути і як на цьому більше грошей підняти. Так, ставлю я, коротше, всі свої речі в багажник, отак от. Тепер, народ, мені потрібно з вами порадитись. З тою масою листя, яку я виростив тут, можна зробити різні речі. Наприклад, продати його просто так, або назбирати багато, потім піти в банду і втратити його самому на закладки і заробити з кожного по дві тисячі, або ж зробити з них самокруток, які потім можна продавати по п'ять тисяч. І це реально бізнес, тому треба думати. Але якщо ми за одну насінинку можемо заробляти мінімум тисячу баксів, тоді, якщо ми за п'ять хвилин вирощуємо п'ять штучок, тобто ми заробляємо п'ять тисяч за п'ять хвилин. Якщо ми п'ять хвилин множимо на тридцять, це виходить сто п'ятдесят тисяч доларів. Мать його, можна мінімум піднімати на оцій штуці в годину, понімаєте? Це мінімум. А якщо продавати по дві тисячі їх, або, ну, типу, вже, ну, на закладки, типу, їх тратити, це виходить сто вісімдесят, яких сто вісімдесят? Це виходить триста ка в годину, народ. Це вообще жесть. Зараз я їду, коротше, на дракси, подивлюся, що там, як там і куди краще збувати це листячко, і зараз ми телепортуємось, власне, на дракси. От тут, друзі, ми здаємо ці дракси по п'ятсот баксів за один листочок. Понімаєте? Тобто це мінімум. Якщо взяти даже по п'ятсот баксів, то це ми можемо в годину заробляти п'ятдесят ка. Це якщо по ціні скупки. Але це сама-сама дешева скупка, понімаєте? Тобто є люди, які готові купити це набагато дорожче. Мінімальна роздрібна ціна, друзі, оптом це сімсот п'ятдесят доларів за один листочок. Тобто ви розумієте, наскільки це вигідна темка. Найменший прибуток, який ви можете собі дозволити в годину з цією штукою, це п'ятдесят ка. Найбільший це триста ка. Але якщо ви зробите з них самокруток і будете продавати їх по п'ять тисяч, то ви зможете заробляти п'ятсот, мать його, тисяч за, ну, приблизно годину, бо там ще у вас піде час на те, щоб зробити ті самокрутки. Просто вдумайтесь в ці цифри. Це нереально жорстко. Тому, я думаю, в наступній серії ми вже якраз таки купимо геліка. Ну а на цьому все, друзі. Я їду на своєму неймовірно розваленому пікадорі і з вами прощаюсь, оскільки це кінець даної серії. Дякую всім, хто подивився, підписуйтесь на канал, ставте лайк і дзвіночок. І, звісно ж, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. До побачення, народ!